Кажуть, фанати BMW найвірніші шанувальники в світі. Тож на радість їм сьогодні ми порівнюємо дві легенди.
Так, вони поєднують в собі стиль, швидкість та величезний рівень понтів в радіусі 1 кілометра. І сьогодні у нас BMW третьої серії в кузові F30 328 та 320. Yes. На мойке сказали 500 гривень. Я в шокі, просто пенка плюс вода. Ну, підійшов к роботягам, які вийшли на перекур. Кажу, давай, давай, типу, відеоогляд зробимо, рекламку зробимо. Ну, 250 гуд. Може здатися, що BMW знову заїхала на СТО, але ні, це просто автомийка. І сьогодні ти дізнаєшся основні відмінності рестайлінгової BMW від дорестайлінгової та яку тобі краще обрати – 320 або 328.
Але розпочнемо ми з зовнішнього вигляду, бо, як то кажуть, зустрічають саме з нього. Ці дві BMW створені під американський ринок, тож великих відмінностей ви тут не знайдете. Попереду стоять галогенові фари, а позаду відмінність в тому, що в цієї звичайні лампи накалювання, а тут LED-оптика.
Як ще можна приділити 320 від 328? Тут у нас іде одноствольний вихлоп. На 328 же іде двохствольний вихлоп.
В наших автомобілях йдуть два абсолютно однакових двигуни. Це двохлітровий N20B20. Різниця тільки в кінських силах. У 328-му йде 245 кінських сил, в 320-й 184. Декілька слів про N20B20. Не треба боятися цих двигунів. Одна особливість – це заміна цепі кожні 100 тисяч кілометрів. Процедура коштує $1000, але ви робите заміну цеп ГРМ під ключ і на 100 тисяч можете просто забути про підкапотку. Головне – міняти вчасно мастило максимум 6 тисяч км до СТО. Це дуже важливо. Ось що є дійсно неприємним моментом, що на американської версії в рестайлінгу двохлітровий двигун був теж N20B20, бо вже на Європу ставився двигун B-серії. Він вважається більш надійним, але цепку там вже треба міняти раз на 200 тисяч кілометрів, а не на 100. Наша 320 йде на задньому приводі, 328 на повному приводі X-Drive. Коли будете дергати з місця, у вас не буде такої пробуксовки, як на задньому приводі. Плюс, тут іде дуже хороший зацеп взимку, він набагато безпечніший, але ви на ньому не так будете давати боком, як на задньому приводі. Ви для себе повинні вирішити, чи потрібен вам задній привід, чи повний, бо є різниця в вартості обслуговування даного автомобіля і є різниця в витраті палива, але незначна.
Так, що в нас є в цій 320-й, окрім інструкції? Навіть в базовій американській версії є люк, також пластикові сірі вставки матові по всьому салончику, безключовий доступ, система старт-стоп, клімат та круїз-контроль. Все, що потрібно для комфортного життя в BMW, якщо у вас не хватило денег на квартиру. <laughs> Ще варто сказати про салон. Жодну американську BMW ви не знайдете на текстилі. Усі вони йдуть на шкірі, але це екошкіра, не справжня. Що ж у нас на задньому ряді?
Так, мій зріст 186 см, і я себе тут, вільно почуваюсь, як в Пассаті. <laughs> Ну, дійсно, дуже багато місця. І ще дуже багато місця в багажнику. Якщо вам не пощастило опинитися в даному багажнику, для вас є спеціальна пімпочка, щоб ви могли вийти із <laughs> внутрішньої частини багажнику. Але місця тут дуже багато. Спокійно можна таскати мішки з картоплею Возити речі, але не возити масу, бо це та BMW, яка не потребує <laughs> возити з собою запас 5-літровочки. Ні, ну реально, вона не їсть масло. Це нормальний двигун тут. Не треба піздіти на N20 B20.
В обох авто є безключовий доступ, що дуже зручно. В цій вже ми бачимо чорні лаковані рояльні вставки, розширена мультимедіа та приборна панель, спортивний руль з підігрівом, а також є підігріви передніх та задніх сидінь. І я впевнена, що ви дуже помітили цей колір салону. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий чи ні. І як нам пише книжечка, тут музика Harman Kardon, тож її зацінять не тільки БМВісти. Тож інтер'єр та екстер'єр ми оглянули. Час перейти до тест-драйву.
Да, тест-драйв зроблю я, крихітко. <laughs> Возле Велмарта уже проезжаем. Нам ж направо, нам туди. Ну що, зараз спробуємо 320-ту. Ні, ну задній привід дуже відрізняється від повного приводу, типу, відчувається товчок ззаду. Дрифт давати одне задоволення. Спорт плюс режиму немає, на 328 є. Блін, ну без проекції взагалі якось не то. Ти про проекцію не сказав.
Блін.
Не, нічого. Ні, ну без проекції взагалі незвично.
До речі, в 328 проекція є.
Ні, ну 320 нормальна тачка, але вона більш така міська. Якщо їздити по місту в звичайному режимі, то непоганий автомобіль. До речі, витрата палива в 320-й трішечки менша за рахунок меншої кількості кінських сил та заднього приводу. Ну да, вона не така різка, як 328, але непогана.
Зараз передамо привіт поліцейським.
Непогана. <laughs> Ні, ну мені подобається, як вона керується. Типу, чим ціпляє BMW, це своєю керованістю. Ніякого іншого автомобіля немає такої керованості на стоковій підвісці. Альтернатива — це тільки Golf 7 GTI, але це вже йде як більш спортивне авто. І BMW трійка Ось так от тих гольфів сьомих GTI натирає. Бо тут задній привід, воно цепляє. На гольфу сьомому ви просто їдете, там іде пробуксовка, там передній привід, але він більш... Не, вона просто провокує давати боком, але цього ми робити не будемо, бо машинка не моя, а мого клієнта, так. Даний автомобіль нашого клієнта, я йому його замовляв декілька років тому зі Штатів. Даний автомобіль нашому клієнту став 12 тисяч 300 доларів, але це було декілька років тому. Тому зараз таку автівку можна замовити ще дешевше. Ринок в Україні стартує десь 12,5 тисяч доларів, але ви просто поїдьте, подивіться на СТО ці авто. У мене є знайома, яке працює на BMW Garage, каже, що одна машина із 10 приїжджає плюс-мінус в нормальному стані. Все інше – це просто трупи. Або втоплені машини після пожару, які були на криші, <laughs> і після цього ще вони ще були віджахані у нас в Україні. Бо на них дають боком, дають тапок в пол, і вона їде. Ось за ці емоції і купують дану BMW. Основні переваги замовити даний автомобіль саме з Америки. Ви берете саме якісний автомобіль з прозорою історією, з набагато кращою комплектацією та меншим пробігом. Ви економите порядку 4 тисяч доларів, бо автомобіль з Америки такий можна взяти в бюджет 12 тисяч доларів. Купити в Україні такий живий, треба пошукати, щоб його ще й знайти в 16 тисяч доларів. Також дана наша 320 вже є в продажу. Наш клієнт накатався та вже хоче взяти F10, автомобіль вже класом побільше. Якщо вам треба такий автомобіль по наявності, будь ласка, забирайте його за 15. Якщо хочете дійсно зекономити, замовимо вам такий за 12. І через місяць-півтора ваш автомобіль вже буде кататися по місту. Давай ще раз прокатаємося, але вже на 328-й. Хочу порівняти зразу, зразу, зразу. Оп.
Ну що, тепер тестимо 328. Погнали?
Ми вже 100 їдемо. О. Ні, ну комплектація рішає в даному автомобілі. Типу, чорна стеля, проекція – це дуже кайф. Підігріви сидінь. І саме головне – це рекаровський салон. Бо тут ідуть бокові підтримки. Коли ти на швидкості шашкуєш по місту, вона тебе тримає, тебе не розйорзує, як на простих сидіннях. Ілона, ти відчуваєш взагалі різницю, хоч ми не дуже швидко їдемо, але відчуття від повного приводу та заднього приводу?
Та, ну повний привід, ну це зовсім інше діло насправді.
Вона така більш резвіша, ми їдемо краще.
Бо тут 245 лошадок, воно теж рішає.
По місту 320 вистачить просто з головою. Але якщо ви любите більше драйву, більше швидкості, вам потрібно звертати свою увагу на цю.
Також є ще BMW трьохлітровка, але усіх знайомих, <laughs> у кого я питаю за цю трьохлітровку, ну, навіщо ти береш 3 літра? Типу, якщо 328 теж їде, ну вони кажуть, ці як один, це просто щоб вбитися. Ну, ті, хто кажуть, що розхід палива на 328 повний привід великий, будь ласка, до уваги. За сьогодні, за 18 км, розхід палива 8,5 літрів. Причому це при нормальній їзді. В общем, у мене 10,6, але там давалась піздюлінка. <laughs> Воно відчувається, що машина 2013 року, якщо порівнювати з авто 2016 року, типу, десь відчувається по салону свірчки, щось стукає, бринькає, знаєш. В принципі, на 2017-16 рік такої ще штуки немає. І такої ще, я б не сказав би, що це проблема, але все одно. Типу, в автомобілі тихо, але якщо наїжджаєш на якусь ямку або переїжджаєш поліцейський, лежачий поліцейський, то відчуваються десь стуки по салону. Я єдиний БМВшник, мабуть, який їздить по місту з поворотниками. <laughs> Режим, то відчувається звук мотора. Ну, 5,5 до сотні воно відчувається. Ну, тільки що 140 вже їхало. Бо по місту це дуже комфортна швидкість. Типу, я не знаю, навіщо робити stage. Більше витрата палива, кажуть, що впливає на ресурс двигуна. Ну, максимум, що можна робити, це перший stage, так. Ну, на stage 2 вже не знаю, чи є смисл, чи немає. Але Мерса ми зробили.
За скільки секунд це розганяється до сотні?
5,5. 5,45, щось там таке. 320 за 8 секунд. Якщо не помиляюсь, там 8.
То що краще, 320 чи 328? Все залежить від ваших індивідуальних вподобань. 320 підійде тим, хто хоче більш сімейний седан для подорожей по місту. Але якщо ви хочете більш драйвовий варіант, обирайте 328.
Так, друзі, тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та обов'язково пишіть коментарі. Ми усі коментарі читаємо та обов'язково пишіть, який наступний автомобіль нам зробити відеоогляд.
Підписуйтесь!